Друзі, які ми є крутяшки, подивіться.
Можна мені казати?
Да, можна, звісно, ти скажи. О.
Подивіться.
Чому тобі бабуся то приліпила, скажи?
Подиви, бо юбчик мене щось почав боліти, і тому я, і тому баба моя підчепила
Такий пластирі.
та такі пати, щоб юбчик не почав боліти. Але ви можете по наші такі, щоб ми, щоб ми якуті маєте, то нас приписати.
Зубчик вже перестав боліти.
Та можете приписати то нас, щоб ми така. І я ще дала чарівну водичку, щоб мене юбчик не почав боліти, але він болів. Баба ще й дала ту чарівну.
Два рази баба давала е, чарівну водичку, і зубчик перестав боліти.
Та два, два рази. Та, і потім вона мені наклеїла, а то допомогло, і я буду цілий день, цілий день носити. Але ви приписатися до нас можете?
Вона плакала, плакала, бо зубчик, знаєте, Миколайчик приніс, приніс цукорочки, і зубчик заболів. Оксанка почистила зубчик їй, далі болів, плакала. Я тоді причепила пластирі, дала чарівну водичку, та?
Баба, дай мені, та дай мені дещо казати.
Дай.
Можете приписатися до нас, щоб ми, щоб ще ж баба мені дала таку чарівну водичку і ще, і ще в мене юбчик не болів. Можете приписатись?
Та, і казала, каже, баба, баба, ти теж так зробив. Я кажу, я теж так зробила, правда? Все у нас так.
Баба, мамі, мана, мана,
Класно, так що, дорогі друзі, та, я, я два слова скажу. Е, е, друзі, дивіться, дитину болів зуб. Я приліпила їй, покажи, отут з одної сторони і з другої сторони, ну тільки з одної болів, але я з двох сторін приліпила. І два рази покапала на той зубчик о два дропс. Все, дитина заспокоїлася, перестала плакати. Продукт просто шикарнючий.
баб,